Пане Романе, до нас дуже часто пишуть глядачі з приводу мобілізації і е, цікавлять деталі мобілізації в Україні, як вона продовжуватиметься далі, як будуть призивати і призиватимуть далі обмежено придатних до служби.
Вона відбувається відповідно плану, тобто вона триває постійно, без будь-яких хвиль, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Стосовно призову обмежено придатних. Теоретично можливо, що обмежено придатні у воєнний час можуть бути призваними на військову службу. Але е- для них є певні обмеження для проходження військової служби. Такі військовослужбовці будуть проходити службу, якщо вони будуть призвані тільки в військових частинах небойового складу забезпечення або ж в тилових підрозділах.
А якщо говорити щодо вступу до Зе Се У, чи можуть бути мобілізовані чоловіки, які до цього не проходили строкову службу, чи можуть вони укладати контракт до кінця військового періоду? От, і чи не позбавить їх це, там, не стане на заваді це для основного місця роботи, якщо вони укладуть контракт?
Значить, вид проходження військової служби ні в якому разі не позбавляє громадянина місця роботи. Останнім часом були в Кодекс законів України про працю внесені деякі зміни, там скасували виплати на період проходження служби, але ж е, місце роботи, воно залишається за військовозобов'язаним або вже в даний час військовослужбовцем до періоду, поки він проходить службу. І незалежно від того, яку він службу проходить, або за мобілізацією, або за контрактом. Стосовно проходження військово-лікарської комісії, жодних обмежень, які передбачені по мобілізації, ну, різниці між контрактом і мобілізацією немає. Є ступінь придатності до військової служби, і на підставі цього висновку військовозобов'язаний призивається на військову службу за контрактом. От. Лише в чому, в чому різниця, що контракт він має е, певний період, на який він укладується, і для того, щоб вступити на військову службу за контрактом, там е, дещо інший перелік документів збирається, трошки ширший пакет. Але стосовно стану здоров'я, там ті ж самі вимоги.
Чи вже вичерпаний мобільний резерв тих, хто проходив строкову службу?
Ні, такий резерв ще є. Військовослужбовці, які проходили строкову службу, і не тільки строкову, а й інші види служби в запасі ще є, вони призиваються до сих пір по мобілізації, але ж і поряд з тим призиваються громадяни, які раніше не проходили військову службу. Ця друга категорія громадян, вони призиваються тільки в навчальні військові частини або навчальні центри з метою проходження підготовки. І зазначу, що така підготовка для громадян, які не служили, вона триває мінімум один місяць. А якщо більш складні спеціальності, то й більший термін.
А як змінилося за цей рік співвідношення добровольців і тих, хто до війська, ну, кого до війська мобілізують? І чи зараз є взагалі бажаючі там після року повномасштабного вторгнення йти в З С У?
Бажаючі, звичайно, є, але ну, ми самі розуміємо, що вже їх набагато менше, тому що всі бажаючі, які е, вирішили твердо захищати батьківщину, вони в перші місяці війни стояли в чергах в територіальний центр комплектування, от, і були призвані на військову службу, але сказати, що сьогодні їх немає, так не можна. До сих пір люди звертаються і за власним бажанням приходять в територіальний центр комплектування, їх призивають на військову службу.
Як змінити військову спеціальність офіцеру запасу, щоб він міг там займатися в З С У тим, в чому краще розбирається?
Є такі курси підготовки та підвищення кваліфікації, куди призивають офіцерів, і в трьохмісячний термін таким офіцерам дають програми підготовки, які змінюють їхні військово-облікові спеціальності. І, наприклад, фахівець одної військово-облікової спеціальності може через три місяці здобути іншу освіту військову і бути призначеним на іншу спеціальність.
А що, наприклад, роблять з тими, хто не являється по повістці? Чи є на них якісь важелі впливу і відповідальність для них безпосередньо?
Ну, звичайно, якщо ця повістка була вручена з метою уточнення військово-облікових даних, то це відповідальність, яка також передбачений штраф відповідно Кодексу України про адміністративну відповідальність. Якщо ж військовозобов'язаний вже е, уточнив свої військово-облікові дані, пройшов медичний огляд і за результатами е, виявився придатним до військової служби і він отримав повістку щодо прибуття на військову службу, то за це вже передбачена кримінальна відповідальність громадянину.
Ще одна тема, яка цікавить наших глядачів, слухачів, це проблема переведення. Чому є такі випадки і через що вони зазвичай трапляються, якщо, наприклад, і боєць, і частина там хочуть, щоб у них було відбулося це переведення, але через якісь певні питання цього не відбувається?
Переведення, як ви сказали, воно в Збройних силах України та інших складових сил оборони відбувається не на підставі бажання самого військовослужбовця, а на підставі рішення начальників, які мають право такого кадрового рішення.
Скажіть, а які є можливості служби для військових, які отримали інвалідність на війні, та, можливо, для них передбачені якісь тилові посади, якщо військовослужбовець не хоче звільнятися зі служби в З С У?
Ну, тут від бажання військовослужбовця звільнятися мало залежить. Виноситься висновок військово-лікарської комісії. Якщо військово-лікарська комісія визначить ступінь здоров'я непридатний у воєнний час, він навіть без бажання військовослужбовця, цей військовослужбовець буде звільнений. Якщо ж він буде обмежено придатним, тоді по даним військовослужбовцям керівництво приймає рішення щодо переміщення їх або на тилові посади, або якщо вони мають вагомий значний досвід бойових дій, то постійно збираються списки бажаючих військовослужбовців, які можуть проходити службу в навчальних центрах, вищих військових навчальних закладах на посадах інструкторського складу, або і в територіальний центр комплектування вони переміщуються, де більш легкі умови служби.